Під час покупки, звісно, звертайте увагу на всі наліпки наявні. По ось цьому ку ар коду йде перекидання на сайт, де вказується номер, модель даної запчастини. Тому що ці речі дуже важливо, щоб ви купили не якусь підробку. Так само на двигуні самому треба дивитися, наявні всі наліпки, написи. На даний момент саме по цій речі у мене немає жодних сумнівів, що це є оригінальна річ. Будемо встановлювати. Знімаємо обшивку, два болта. Електродвигун знаходиться ось тут. Потрібно відкрутити раз, два, три, чотири. Використовуємо торк п'ятнадцятий. Так, добралися до моторчика. Чотири кріплення. Раз, два, три, чотири. Відкручуємо. Значить, ось відкрутив. Ось такий він вигляд має. І, до речі, він уже міняний. Дивіться. Стоїть від Nissens. Вже його хтось замінював. Це плата управління, вона зніметься. Необхідно буде відкрутити ще ось тут один і другий. І вже плату управління поставити на той інший. Але сам моторчик уже міняний і він стоїть нерідний. Nissens, те, що я вам показую, ось. Це це. Яка симптоматика по цьому двигуну, чого я до нього поліз? Перше, він ніби працює тихо, все окей, на малих оборотах. Тільки обороти починають підніматися, він починає ніби того гудіти. Коли я зняв даний двигун, можна побачити, маю такий стук. В новому двигуні такого не має бути. Ось новий двигун, і такого звуку нема. Він взагалі стоїть мертво. І оце для порівняння.
Такого не має бути. Яким чином його перевірити, щоб не розбирати все і зрозуміти, що в цьому? Перше. Якщо ви відчуваєте, що з'являється якийсь гул, як це перевірити, це можна зробити елементарно. Для початку, коли ви їдете, включіть і виключіть саму систему вентиляції, і ви побачите, якщо звук пропав, коли ви виключили, значить проблема в двигуну. Якщо не пропав, значить в чомусь іншому. Друге, можна зняти фільтр, який знаходиться, фільтр повітря, який очищає в салон, його зняти, і там є доступ до моторчика. Він буде отако стояти, і ви рукою його зможете попробувати. Якщо є ось такий стукіт, вже під заміну, буде гудіти. Тепер встановлюємо назад, міняємо цю плату, перекручуємо торк двадцять п'ять і перестановлюємо його на новий двигун. Значить, для початку знімаємо цю клему, так як він і стояв. Його по-іншому вдягнути не можна, тому що він різний, можете побачити. Одягаємо назад і щоб він став на своє посадкове місце. Там є фіксатори, фіксатори мають теж захопити сам кріплення. Ось ці всі наліпки здираємо, вони тут не потрібні, щоб там не вилітали, а ви собі їх можете залишити. Тепер можемо перевірити, яким чином перевірити, перед тим як ставити його назад, необхідно перевірити, чи він працює. Яким чином це зробити? Напряму під'єднуємо ось тут. Ось так. Під'єднали. Він може отако повісіти. А тепер просто включити запалювання і включити кондиціонер. І включити кондиціонер. Бачимо, що працює. Почав дути, можемо, значить, встановлювати назад. Значить, ми все зробили вірно. Знову вимикаємо, ключ запалення обов'язково витягуємо. Все збираємо у зворотньому напрямку.
Зробив, задоволений. Нічого так в житті не приносить задоволення, коли ти бачиш результат своєї роботи. Ну, це особисто для мене, не знаю, як для кого іншого. Власне, по ціні. Значить, даний двигун я купував у Польщі. Ціна питання в межах шістсот злотих, там десь п'ятсот п'ятдесят з доставкою шістсот злотих. Ціна в Україні, якщо купляти, десь в межах вісім тисяч гривень. Власне, якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково залишайте в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!